Росіяни часто відправляють на окуповані території України своїх співгромадян займатися пропагандою. Серед них Серафім Іванов, що займається найогиднішим її видом – мілітаризацією українських дітей. Підписуйтесь на Вгору, поширюйте це відео і давайте разом боротися з російською дезінформацією. Про 28-річного росіянина Серафіма є багато матеріалів. Уродженець Санкт-Петербурга, член партії «Єдина Росія», служив у морській піхоті. До повномасштабного вторгнення був прес-секретарем волонтерської роти бойового братерства, молодіжного крила Всеросійської ветеранської організації. Потім перебував на окупованих Росією територіях України, наприклад, у Маріуполі. Серафім приїхав у Херсон із російським пропагандистом Олександром Малькевичем, який організовував окупаційне телебачення не тільки в Херсоні, але й ще й у Мелітополі та Маріуполі. Малькевич відверто називає Серафіма інформаційно-патріотичним драйвером та інформаційною гвардією. Окупант отримав посаду начальника відділу зі зв'язків із громадськістю та просуванню пропагандистської телерадіокомпанії «Таврія», на базі якої, за свідченням самого Серафіма, на початку листопада сформували відділення юнармії, яке він очолив. Традиційно вже для тих, хто співпрацює з окупантами, Серафім і швець, і жнець, і в дуду грець. Бо окрім юнармії та Таврії, Серафім ще й голова відділення просвітницької, тобто пропагандистської російської організації «Знання» на окупованій Херсонщині. Крім цього, він ще й член фіктивного штабу громадського спостереження за виборами та член громадської палати окупованої Херсонської області. Ми займатимемося військово-патріотичною підготовкою дітей Херсонської області, збереженням історичної пам'яті, розповідає Серафім про сенс юнармії на окупованих територіях. Проте чоловік надовго в Херсоні не затримався. Приїхавши у липні, він уже в листопаді втік з Херсона від ЗСУ разом зі своїм вчителем, російським пропагандистом Малькевичем. Тож займатися мілітаризацією дітей та їхньою пропагандистською обробкою окупант вже почав на лівому березі Дніпра. Окрім пропаганди Великої вітчизняної війни та її символів, наприклад, радянського червоного прапора, Серафім проводить уроки мужності, на яких діти проходять військовий вишкіл. Мета цих занять – зробити з українських дітей захисників вітчизни Росії. Фактично, це підготовка для рекрутингу українських громадян окупованих територій у російське військо. Такі дії заборонено Женевською конвенцією про захист цивільного населення під час війни. Забороняється будь-який тиск чи пропаганда, спрямовані на забезпечення добровільного вступу на військову службу. Саме за таку діяльність проти Серафіма Іванова ввели санкції ЄС, у тому числі окремо Бельгія та Франція, а також Монако та Швейцарія. Окрім цього, за даними порталу Головного управління розвідки Міністерства оборони України, Серафім також бере участь у переміщенні українських дітей з окупованих територій України до РФ під виглядом оздоровлення, відпочинку та навчання. Пишіть у коментарях, що ви думаєте про діяльність Серафіма Іванова, ставте вподобайку цьому відео та підписуйтесь на Вгору.